Цього року освітян Городоцького району урочисто вітали у п'ятницю, 4 жовтня, у стінах Лісоводського будинку творчості. Вчителям вручали грамоти, подяки та дарували цінні подарунки.
Сьогодні свято ми організували в будинку творчості села Лісоводи. Я думаю, що свято вдалося. Люди залишилися радісні і задоволені. Крім того, вони сьогодні-завтра отримають премію для святкування Дня вчителя. Так що я думаю, що свято субота, неділя буде продовжуватися. Я їм нагадав, що понеділок робочий день.
Волошками цвітуть літа прекрасні, нехай здійсняться тисячі бажань, щоб доля дарувала тільки щастя, ні граму бід, ні капельки страждань.
Для них сьогодні звучали аплодисменти та теплі слова. Для них дарували квіти, грамоти та подяки. І сотні раз звучали таке чудове слово «дякую».
Ви знаєте, мабуть, немає такої професії, такої галузі, від якої залежала так історія, доля, наше майбутнє, як професія вчителя.
На заході були присутні і молоді вчителі, які лише розпочали свою професійну діяльність, і ветерани освітянської ниви, які вже вийшли на пенсію. Останні зазначають, що любов до дітей та улюбленої професії і далі живе в їхніх серцях.
Я була вчителем початкових класів. Любила дуже дітей, і діти мене любили. І сьогодні приємно було дуже почути, що і згадують ветеранів праці. І я дуже рада, що я працювала вчителем. І якби сталося так, що треба ще раз починати, я завжди була би вчителем.
Чи важко працювати з дітками? Які зараз дітки?
З дітками працювати весело, цікаво, але дуже важко. Теперішні діти інші, ніж були раніше, тому треба і нам вже бути іншими. А коли вже роки проминули, це трошечки важко ставати іншим. Але якщо є бажання і є любов до дітей, то все вдається.
А це, до речі, моя перша вчителька. Я сьогодні дякую вам за все, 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 що ви мене навчили, за двійки, за міцний фундамент, за п'ятірки і за все, що ви мені...
Дуже дякую.
В наш час визначальною складовою успіху реформ і перетворень, які відбуваються в нашій країні, є людина. Саме її освітній, професійний, культурний та духовний рівень визначає якість життя країни, її майбутнє. В процесі творення людини, громадянина, вчитель відіграє визначальну, головну роль. І вчитель – це не той, хто допомагає учневі закінчити школу.
Вчитель – це той, хто допомагає гідно прожити власне життя.
А ось, до речі, і мама пані Ліни, яка пропрацювала вчителем 35 років.
Справа в тому, що у нас така сімейна династія. Бабуся моя покійна була вчителем німецької мови. Мама, вчитель української мови та літератури, вже теж заслужений працівник на заслуженому відпочинку. Тітка моя теж вчителем працює. І того у мене, напевно, вже не залишалося вибору, бо завжди в такій атмосфері освітянській, підручники, зошити, конспекти. Тому і я теж обрала. Ні, абсолютно, жодного разу ще не пошкодувала.
Я люблю дуже дітей і люблю віддаватися сповна для дітей. Деколи навіть син мені давав зауваження: "Мамо, ти шкільних дітей більше любиш, ніж нас, своїх домашніх". А дійсно, робота була зранку до ночі. Треба було віддаватися і вчити, і виховувати дітей. Складні були часи, але я не здавалася. І завжди дітей вчила, щоб бути діти людьми, де б ви не були. Хтось вчився, хтось не вчився, але бути завжди людьми.
На святковий захід до освітян у Лісоводи завітали керівники району та представники громадської організації «За конкретні справи». Усі вітали педагогів та дякували їм за непосильну працю.
Скільки від вас залежить багато і скільки, яка відповідальність? Яка відповідальність, тому що ви зростаєте дійсно громадянина України, який повинен будувати свою країну.
Але, як підкреслюють педагоги, для них найкращим подарунком завжди є слова вдячності від учнів, у яких вони вкладають свої знання та любов. І таких слів на святі теж не бракувало. Учні Лісоводської ЗОШ підготували для вчителів цікаву концертну програму. Вони співали, танцювали, декламували вірші та розповідали гуморески. А вчителі не стримували сліз від радості і у відповідь дарували гучні оплески. А ще гуртківці Лісовідської ЗОШ разом із своїми наставниками підготували з нагоди такого свята оригінальну виставку, на якій були представлені вироби ручної роботи.
На виставку, присвячену Дню педагога, гуртківці Лісоводської школи приготували такі вироби з макраме. От гляньте, парочка собачка Жужа і песик. Вироби з солоного тіста, вироби з бісеру, мотанки. Діти дуже старалися, щоб вироби вийшли якнайкраще.
А ще були усілякі вироби з дерева.
Бо переважно тут є яворівський розпис, яворівська різьба. Я з дітьми займаюся різьбою, в мене є гурток, я з ними займаюся от таке от, щоб дітей навіть на краще, щоб вони десь не ходили, а щоб краще з ними свій досвід передаю своїм дітям.
За словами освітян, свято вдалося на славу. І, як ми помітили, Лісоводський будинок творчості вони покинули з гарним настроєм.